Ну що ж, друзі, давайте дізнаємось, чи вийшло у Фаго та Агнеси дотягнути літак до палацу. Товстий Бо і Султан. Літак, запряжений двадцятьма міцними котами, легко пригальмував перед зупинкою рівно тієї миті, коли з-за рогу з'явився останній нічний трамвай. Ганс із Мухою вхопили мотузки і доки трамвайник квапливо відчиняв-зачиняв двері, ускочили до вагона й оплутали найближче сидіння всіма вузлами, які тільки знали. А пацюки, між іншим, на вузлах знаються. Тим часом зграя смугастиків розмістилася у вагоні та з нетерпінням чекала відправлення. Їх ніхто не запрошував, але портові розбишаки вирішили, що коли вже допомагати, то робити це до кінця. Фаго з Агнесою заскочили в літак, щоб кермувати на поворотах. Останньої миті з вагона вистрибнув ватажок смугастого патруля та заліз у кабіну. «Я з вами», – повідомив він і одразу ж почав штовхатися, щоб вивільнити собі більше місця. Трамвайчик повільно рушив. Літак крутнувся на місці й плавно поїхав слідом. А за якихось півгодини він опинився на зовсім іншій трамвайній зупинці, неподалік султанського палацу. Зграя смугастиків хутко підхопила мотузки і потягла літак до палацової брами. Агнеса легко трюхикала поруч, пацюки влаштувалися в кабіні. Усі бадьоро й радісно наближалися до палацу. Ось тільки Фаго відбився від гурту й повільно плентався позаду. Не встигла основна частина процесії, не рахуючи Фаго, пригальмувати перед брамою, як з-за рогу стрімко й беззвучно вилетіли ноші з червоним оксамитовим паланкіном. Носіями були чотири непомірно великі коти, проти яких кожен із портової зграї здавався лише недорослим кошеням. Коли портові смугастики побачили ноші, то занервували. Вони залишили літак і відступили в тінь дерев. Ганс і Муха визирнули з кабіни. Нажахно писнули і заховалися глибоко під сидіння. Агнеса не розуміла, що відбувається, проте перед брамою свого палацу почувалася впевнено. Вона вискочила на ніс літака, обгорнула лапки хвостом і уважно спостерігала за ношами. Фаго тим часом саме пришкутильгав до гурту. Він тихенько всівся під літаком перепочити.
Ще одна халепа, подумав котик, помітивши ноші. Та скільки ж можна? Оксамитовий паланкін тим часом рвучко розкрився, і з нього на бруківку плавно витік гладкий рудий котяра. Він мав ідеально рівні смужки на спині, у зубах тримав люльку, а на праве вухо в нього була хвацько насунута червона беретка з грайливою золотою китичкою. Смугасті коти вклонилися і прошепотіли. «Вітаємо, товстий Бо!» «Вітайте!» – грізно засопів товстун. «Ну-ну!» Він оглянув літак з усіх боків, ніби той був його власністю. Помітив Агнесу і став уважно її роздивлятися. Агнеса не знітилася і собі уважно розглядала товстого Бо. Той здивовано вхикнув і відвернувся до своїх смугастиків. «Цієї ночі, – просичав товстий Бо, оглядаючи котів хижим поглядом, – ви вивезли з моїх володінь двох чужинців і неймовірно цінний вантаж. Хіба я давав на це згоду? «Ні, товстий Бо», – прошепотіли коти. «Як же ви посміли?» Бо розмахував товстим, як ковбаса, хвостом і шкірився жовтими іклами. «Пробачте, товстий Бо!» – ледь чутно прошелестіли коти, втискаючи голови в плечі. «Негайно везіть літак назад і цих двох забирайте!» Товстун мотнув величезною головою в бік Агнеси і Фаго. «Ще такого не було, щоб непрохані гості залишали мої землі цілими й неушкодженими». Коти повільно та знехотя взялися виконувати наказ. Двоє з них помалу відступалися, підступалися до Агнеси і Фаго. Решта чухали потилиці над тим, як розвернути літак. «Стривайте!» – спокійно та впевнено веліла Агнеса. «Нікуди нас ні везти, ні вести не потрібно. І літак також залиште». «Це ще чому?» – ототрів товстий Бо. Йому ніхто не заперечував, відколи він зловив свою першу мишу. А це було дуже давно. «Тому що ми майже приїхали», – просто пояснила Агнеса. «Ці милі коти допомогли нам у скрутну хвилину і підвезли додому, за що ми з Фаго їм без міри вдячні. А от до порту нам не потрібно».
Ну, знаєш, нервово смикнув величезною головою товстий Бо. Зараз я тебе. Невідомо, що саме хотів зробити товстун, його урвав сріблястий передзвін, що линув із сусідньої вулиці, і кожної миті ставав гучнішим. Усі збентежено прислухалися, а от Агнеса впізнала звук і радісно вигукнула. Ні, це ми тебе зараз. Ось тільки зачекай хвильку. Товстий Бо помітно рознервувався. Схоже, він також упізнав цей передзвін і тому загарчав на свою зграю. Маршій! Бігом звідси, бігом! Але було пізно. З-за рогу випірнули білосніжні ноші з розкішним шовковим паланкіном, шитим дивовижними сріблястими візерунками. Несли їх великі коти в мантіях, рясно прикрашених дрібними дзвониками. Це був, напевно, найрозкішніший паланкін у місті. Ноші зупинилися біля товстого Бо. Один з носіїв смикнув мотузочку, і поділ паланкіна піднявся. Усі побачили чорного кота. Він мав таку ж довгу і доглянуту шерсть, як і Агнеса, тільки не настільки блискучу. Мабуть, тому, що кіт був помітно старшим і більшим за Агнесу. Він носив на голові незвичну білу шапку, схожу на бутон троянди, з червоним кінчиком і дивною китичкою над лобом. Товстий Бо, побачивши чорного кота, затремтів, вуса його обвисли, і весь він став якийсь ниций. Поведінка зухвалого володаря порту лише на перший погляд здавалася дивною. Насправді, тут усе просто. У порту Бо був господарем, а от за межами порту господарювали зовсім інші коти. Товстий Бо прийшов непроханим на чужі землі і зустрівся з повноправним господарем. Бо схилився в низькому поклоні. Решта портових котів вклякли і позакривали голови лапами. Не поворухнулися лише Агнеса і Фаго. Агнеса, тому що чорний кіт був її батьком, а Фаго, тому що, як завжди, не знав, із ким зустрівся. Перед ним був султан. «Доню моя, – промовив султан здивовано, – що робиш ти за межами палацу сама без охорони, та ще й о такій ранній годині?» Він плавно махнув лапою в бік світанкового неба. Година для котів і справді недоречна. «Султанова дочка!» – пискнув товстий Бо та з переляку закусив нижню губу. Агнеса помітила, як налякався рудий товстун, і хитро всміхнулася. Вона зіскочила з літака і підійшла до батька.
Ми випробували літак і впали далеко звідси, спокійно повідомила Агнеса. Гансе, Мухо, як, кажете, звалося місце, де ви нас знайшли? Галатська вежа, пискнув Ганс, висунувши довгого носа з кабіни. Поруч із ним визирав і Муха. Очі султана округлилися з переляку, і він запитав: «Агнесо, де ти взяла цих чудовиськ?» «Вони хороші», – швидко заспокоїла киця батька. «Хоча й страшні на вигляд, вони нам дуже допомогли». Султан сумно зітхнув. Видно, не вперше доводилося йому розбиратися з наслідками Агнесових витівок. «Доню», – сумно сказав він, – «але ж ти розбила новісіньку машину, а я готував її для виставки. Мабуть, недаремно мені кажуть, що я без міри тебе балую». «Ні, ні», – перебила його Агнеса, – «якраз у міру, мяу, а про літак не хвилюйся. Зі мною майстер Фаго, він усе полагодить, швидше за все». На цих словах Фаго невпевнено та неввічливо почухався за вухом. Агнеса тим часом тріскотіла далі. «А ось ті милі котики дуже нам допомогли. Уявляєш, вони везли літак на собі». Товстий Бо не розгубився. Він випхався вперед і медовим голосом промуркотів. «Ми завжди раді служити великому султанові». «Ха, ха, підлабузник», – пхикнула Агнеса і сказала султанові на вухо, але так, щоб почули всі. «Татку, він не допомагав». Султан поки що пропустив повз вуха і підлабузництво товстого Бо, і Агнесині кляузи, він повернувся до Фаго. То цей негречний котисько, що чеше переді мною вуха, і є майстер Фаго. Агнеса шикнула на Фаго, щоб той уклонився, і відповіла. «Це він. Фаго допоміг мені запустити літак. Знав би ти, як ми летіли». Але султан уже не слухав. Він сказав майже байдуже. «Добре, добре, що він нарешті знайшовся. Але все одно шкода, що літак зламали». «Я, я зможу полагодити», – кинувся виправдовуватися Фаго. «Мені б лише трохи часу, я, я зможу». Султан тільки поморщив носа і заховався вглиб шатра. Він сказав комусь.
Майстре Мурчелло, погляньте на, на літак. Із паланкіна виліз худий маленький котик непримітного сірого забарвлення і подріботів до літака. Цей майстер створив наш літак, пояснив султан. Він щойно приїхав, щоб підготувати машину до виставки. А тут така пригода. Султан, може, казав би ще щось про літак і майстра Мурчелло, але його відволікло дивне кряхтіння. Це товстий Бо, що завмер у поклоні і не мав уже сили стояти скоцюбленим. Він не наважився випростатися перед султаном, тому кряхтів, хекав і мало не стогнав. «Ах, це ви!» – промовив султан холодно. «Я пам'ятатиму про вашу допомогу і подумаю, як віддячити». Агнеса багатозначно кивнула товстому Бо й додала. «Пам'ятатиме, подумає». Товстун вирішив не чекати, доки султан придумає, тому тихо нявкнув. Мяу, тому ми підемо. І миттю зник разом з усіма своїми котами та розкішними ношами. Щоправда, зграя портових розбишак тікала зовсім не так швидко, як їхній господар. Дорогою смугастики всміхалися та махали на прощання Агнесі й Фаго. Багато хто з них замислився того ранку, чи так уже варто боятися й слухати товстого Бо. Схоже, у порту будуть великі зміни. Тим часом забуті всіма Ганс і Муха вирішили подбати про себе самі. Вони вислизнули з кабіни й попрямували до палацу. «Непогане місце», – сказав Муха, поправляючи окуляри. «Може, переїдемо?» «Спочатку обдивимося, а тоді вирішимо». Занудний Ганс не любив перемін і необдуманих рішень. Пацючки зникли за брамою. Султан оглянув спустілу площу і сказав: «З усім, схоже, розібралися. Чи не час нам заїжджати до палацу?» Він покоперсався в подушках, дістав звідти чималий дзвінок і подзвонив. З-за брами вмить висипала сила-силенна котів, які затягли літак на подвір'я. Майстер Мурчелло подріботів слідом. Султан поїхав у своєму паланкіні. Залишилося тільки Фаго й Агнеса. Котик розгублено додивився вслід літака. «Чого стоїш?» – усміхнулася Агнеса. «Ходімо шукати твій секрет». «Думаєш, мені дозволять?» Агнеса ж розсміялась. «Куди ж вони дінуться?»
Таємниця, якої немає. Агнеса привела Фаго на майданчик десь глибоко в садах за султанським палацом. Туди привезли й поламаний літак. Заморський майстер діловито шурхотів у кабіні. «Нічого такого, що не можна полагодити», – задоволено вигукнув він звідкись із нетрів літака. Зачарований Фаго підкрався до кабіни. «Майстре Мурчелло!» – гукнув Фаго так голосно, як тільки йому дозволили ввічливість і надмірна сором'язливість. Вийшло тихо. «Майстре Мурчелло!» – покликав Фаго трохи голосніше, але його так і не почули. На допомогу йому прийшла Агнеса. Вона вискочила на ніс літака, опустила голову в кабіну і закричала. «Аго! Майстре, як вас там? Ви мене чуєте?» «Чую!» – прилетіло звідкись з-під крісла другого пілота. «Тут Фаго, наш місцевий винахідник, він хоче щось вам сказати». Сірий кіт миттю виліз з літака. «О!» – протягнув він і всміхнувся Фаго, очікуючи, коли ж той скаже, що хотів. Але Фаго заціпило. Він стояв, дивився на майстра і не міг сказати й півслова. На допомогу знову прийшла Агнеса. «Фаго хоче сказати, – повідомила вона, – що був би щасливий, якби ви взяли його помічником для ремонту і заразом повідомили секрет руху літака». «Та який там секрет?» – відмахнувся майстер Мурчелло. «Тут усе просто. А от зайва пара лап справді не завадить. Ласкаво прошу до роботи». Задоволений Фаго жваво поліз у кабіну. Майстер дуже втішився, що матиме такого вправного і здібного помічника. Фаго ж не міг дочекатися, коли перед ним відкриється найбільша і найдивовижніша, на його думку, таємниця. Він уже бачив, як навчиться збирати неймовірні механізми, чудернацькі машини, що йдуть самі собою, як у людей. Фаго радий був би розпитати майстра невідкладно, просто там, у кабіні літака, але сили його зрадили. Після довгої, сповненої хвилювань ночі, котик заснув просто на сидінні пілота. Добрий майстер вирішив його не турбувати й дати відпочити. На дворі вечоріло, коли Фаго нарешті прокинувся. Він солодко позіхнув, витягнувся на всю довжину і нарешті вибрався з літака. Тієї ж миті з тіней, які відкидали у вечірньому сонці кущі бузку, виступив старенький слуга. Він уклонився Фаго й прошелестів безбарвним тихим голосом.
Ходімо зі мною, пане, якщо ваша ласка. Не озираючись більше на Фаго, служник подріботів кудись у глиб палацу. Зацікавлений котик рушив слідом. Вони ходили довгими затіненими терасами, минали величезні зали, усипані оксамитовими подушками, й крихітні внутрішні подвір'я, рясно засаджені квітами, доки не прийшли до малого саду. Служник підвів Фаго до куща чайної троянди й безшумно зник за деревами. Котик побачив Агнесу та майстра Мурчело, що сиділи в подушках за крихітним столиком і сьорбали щось із маленьких піал. «Приєднуйся до нас», – запросила Агнеса. «Ти ж, напевно, зголоднів?» Фаго справді зголоднів, але не звертав на те особливої уваги. Його пекла нерозкрита таємниця. «Майстре Мурчело», – палко промовив він, – «я знаю, що прошу забагато, але, будь ласка, поділіться зі мною секретом вашого, мяу, прекрасного літака». «Яким таким секретом?» – здивувався майстер. «Що піднімає літак у повітря? Що змушує його летіти, коли немає вітру? Або навіть проти вітру? Я зазирав усередину, я сидів у кабіні, але не знайшов нічого. Ми з Агнесою, мяу, зіштовхнули літак із кручі та летіли над Босфором. Але ми летіли тільки доки могли ловити вітер. Це був несправжній політ, і птахи сміялися з нас. У чому секрет руху і, і де він захований?» Майстер Мурчело був спантеличений. «Любий мій Фаго», – м'яко відповів він, – «немає ніякої таємниці. Мій літак лише ловить вітер і не може летіти куди заманеться. Він працює так само, як твої крихітні дивовижні пташки. Мій літак просто великий. Відверто кажучи, від цього він літає тільки гірше». «Не може бути», – вражено вигукнув Фаго. «Не повинно так бути. Має бути таємниця». «Але її справді немає», – лагідно промовив майстер. Йому було щиро шкода засмучувати Фаго. «Ходімо, я покажу тобі». Майстер Мурчело відвів Фаго до літака і разом з ним розібрав машину, детально пояснюючи, що і як працює, доки Фаго не переконався, що справді немає ніякої таємниці. Тобто ми з Агнесою й не могли полетіти куди заманеться, засмучено прошепотів Фаго. Не могли, погодився майстер. Але в людей це виходить, не здавався котик. Ви ж бачите їхні машини, літаки і ці чудові трамваї, які вони пускають для нас кожної ночі.
Нам, котам, того всього дивацтва не потрібно, відмахнувся старий майстер. Прості та зрозумілі речі, як у наших дідів і прадідів, ось що є котячим щастям. Зрештою, ми ж не люди. Але мені це потрібно, ледь стримуючи сльози, вигукнув Фаго і побіг геть. От то дивак! Тільки й знайшов, що сказати йому вслід майстер Мурчелло. Старий гараж. Фаго, ніким не помічений і не зупинений, вийшов із султанського палацу і побрів геть вузенькими звивистими вуличками. Котик прийшов до ремісників. Люди в цій частині міста селилися за професіями. Чоботарі поряд із чоботарями, лудильники з лудильниками, кравці з кравцями. Так утворювалися цілі поселення майстрів. Уся вулиця, приміром, могла бути зайнята годинникарями, а сусідня – ткачами або шевцями. Фаго брів вузькими вуличками, минаючи заклопотаних людей і сонних, байдужих до всього котів, доки не прийшов у геть незнайоме йому місце. Зрештою, Стамбул – величезне місто, Фаго багато де не бував і багато чого не бачив. Котик стояв посеред вулиці, яка геть уся складалася з маленьких одноповерхових будиночків без вікон, але з широчезними дверима в кожному. Будиночки були однакові й однаковісінькі, та різнилися лише тими широкими воротами й номерами на них. Пізніше Фаго дізнався, що потрапив до гаражів. Усі ворота в гаражах були зачинені, можливо тому, що на місто давно спустилася ніч. Усі, крім червоних старих воріт у кінці вулиці. З них вирвалося світло й весела музика. Зацікавлений Фаго підійшов ближче та став на порозі. У гаражі молодий хлопець порпався в напіврозібраній автівці. З відкритого капота валила пара. На підлозі були розкладені якісь неймовірні, незнайомі котові металеві деталі, а хлопець зосереджено коперсався в ящику з інструментами. Фаго зачаровано спостерігав. Хлопець знайшов потрібну викрутку, випростався і помітив котика. «О, привіт, пухнастику!» – підморгнув він Фаго. «Прийшов зі мною збирати двигун? Хм, залишайся, мені компанія не завадить». «Двигун», – подумав Фаго. «Яке чарівне слово. Я маю дізнатися, що воно означає. Мяу, можливо, у ньому мій секрет?» Котик діловито підійшов ближче і став розглядати інструменти. «О, який ти!» – розсміявся хлопець. «Ось дивись, у мене тут лежать викрутки, а тут ключі».
Він розповідав і лагодив свою автівку. Хлопчина виявився дуже балакучим, кожного разу детально пояснював, що й чому робить. Насправді, він учився на автомеханіка і готувався до іспиту. Так йому легше запам'ятовувалося, і він навіть не підозрював, що мимохідь навчає кота. А Фаго уважно слухав і все фіксував. Котик залишився жити у кварталі автомеханіків і більше не повернувся на площу Таксім. Він поселився в хлопця з автівкою, якого зустрічав першим у гаражах. Але Фаго заприятелював майже з усіма механіками на вулиці. Вони були привітними дядьками і любили котів, тому з радістю пускали Фаго спостерігати за роботою. Повільно й неквапливо секрет руху відкрився перед Фаго. То був не простий секрет, а секрет із секретом усередині. Котик швидко з'ясував, що рух народжувався у двигуні. Але виявилося, що це лише початок. Сам двигун був величезним, таємничим, неймовірно складним секретом. А от Фаго був навдивовижу цікавим, спраглим до навчання і наполегливим котом. Він стежив за роботою майстрів, сидів ночами зі своїм другом над старою автівкою, і секрет двигуна перед ним потроху розкривався. Механіки з гаражів полюбили Фаго. Вони казали, що в житті не бачили такого уважного кота. Фаго часто вискакував на капот автівки і пильно стежив за роботою. Щоб майстрові було приємніше, Фаго муркотів. Тоді майстер, зніяковілий від такої наполегливої уваги, починав розповідати котові, що й чому він робить. Фаго запам'ятовував. Не скоро, але настав день, коли котик знав про двигуни все. Минув майже рік. Одного вечора Фаго зібрав усі деталі, що, як йому здавалося, були зайвими в гаражі, позносив їх у комірчину, де тримали інструменти, і сів майструвати свій маленький двигун. Стамбул – місто тисячі дивовиж, про які всі знають, і одного великого дива, якого не помічає майже ніхто. Це замріяний котик Фаго, якому відомий секрет руху. Щодня він роз'їжджає нічним містом у власному авто. У нього є подружка Агнеса, султанова дочка, між іншим. Завдяки Фаго вона літає в небі над Босфором на одномоторному літачку. А найближчий друг Фаго – великий мореплавець Бруно. Саме зараз готується до мандрівки на острови, де живуть рожеві папуги. Попливе на справжнісінькому котячому пароплаві, яким Бруно керуватиме сам, без допомоги людей.
А змайстрував той пароплав, звісно ж, Фаго. Фаго не приховує секрет двигуна і готовий навчити кожного кота в місті. Але мало хто тим цікавиться. Коти дуже старомодні, їм добре й так. Кінець. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк та напишіть в коментарі, що і я буду записувати більше саме таких книг. Па-па, до зустрічі!